Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Привіт, ай сі ті ві два, ранок у великому місті. Це ми.
Вітаємо вас, друзі. Григорій Герман, я Юлія Зорій. І ось встиг на ефір Сашко Швачка.
Да. Вітання. Раз, два, три, всі є.
Е, оскільки встиг, то й починай, Сашко.
Так, будемо починати.
Ага, дякую.
Час від часу Росія намагається вкинути в наше суспільство тезу, що, мовляв, західні партнери втомились від війни та надмірних витрат на Україну і, мовляв, налаштовані її здати.
О, це дуже популярна тема. О.
А мета таких вкидів, зрозуміло, посіяти сумніви та зневіру, зламати нашу волю до боротьби. Чому західним союзникам невигідно, щоб Україна програла?
І чому, коли ви таке чуєте, то треба одразу кидати щось важке на звук.
Так, <laughs> безперечно. Розповість зараз про все, про, про все це наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Перемога на президентських виборах у С Ш А Дональда Трампа посилила побоювання, що Америка припинить допомагати Україні, а разом з нею відмовляться і інші союзники, що фактично призведе до поразки України у війні. Але чи насправді це так? Чи справді західний світ налаштований кинути Україну на призволяще і зациклитись на власних проблемах? Щоб відповісти на це питання, слід розібратися, як війну Росії проти України бачать світові лідери та представники впливових міжнародних організацій. Зокрема, днями представниця Міжнародного валютного фонду в Україні Пришила Тофано на конференції в Києві заявила, що партнерам України набагато вигідніше надавати фінансування країні зараз, ніж допустити її поразки і мати справи з наслідками, оскільки потім доведеться покривати витрати на додаткову оборону та потік біженців з України. Вона також наголосила, що навіть після завершення війни Україна ще тривалий час не обійдеться без зовнішнього фінансування на відбудову, повернення біженців та лікування і адаптацію військових. Ще раніше, шістнадцятого листопада, лідери Великої Сімки, тобто семи найбагатших і розвинених країн світу, заявили, що продовжуватимуть надавати Україні необхідну допомогу для захисту від російської агресії стільки, скільки буде потрібно. Цитую: «Ми солідарні у наших спільних зусиллях робити внесок у боротьбу за суверенітет, свободу, незалежність, територіальну цілісність та відбудову України». Те, що це не порожня обіцянка, свідчить той факт, що саме країни Великої Сімки ініціювали надання Україні фінансової допомоги за рахунок доходів від заморожених російських активів. Нам здається це логічним і навіть запізнілим рішенням, однак для країн, де закони – це не порожнє слово, це був складний і зважений крок, який матиме тривалі юридичні наслідки.
Тепер щодо позиції Європи загалом і ключових партнерів зокрема. вісімнадцятого листопада верховний представник Євросоюзу із закордонних справ Жозеп Борель повідомив, що Європа виконала обіцянку надати Україні мільйон боєприпасів, а до кінця зими підготує ще сімдесят п'ять тисяч українських солдатів. Але головне, він наголосив, що такий рівень підтримки все одно недостатній. За його словами, Україна отримує від Є С рівно стільки, скільки потрібно, щоб утримувати фронт, а то й менше. У той час, як Росія перевела свою економіку на військові рейси і спирається на безумовну підтримку Північної Кореї та Ірану. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що його країна буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Практично ті ж слова сказав і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Щоправда, на початку наступного року в Німеччині пройдуть позачергові вибори, і Шольц може втратити владу. Там набирають популярності право та ліворадикальні партії, які використовують питання допомоги Україні в політичній боротьбі. Мовляв, навіщо витрачати стільки грошей на Україну? Їх можна використати для власних потреб. Однак міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус застеріг популістів, цитую, «Ми повинні усвідомити, що якщо Україна програє цю війну через припинення нашої або західної підтримки, завтра України вже не буде. Підтримка України коштує дорого, але поразка українців обійдеться нам набагато дорожче». За словами Пісторіуса, амбіції Путіна не обмежаться Україною. Далі він може піти на Молдову, Грузію чи навіть напасти на територію НАТО, країни Балтії. Між іншим, щодо НАТО, попередній генсек Альянсу Єнс Столтенберг, хоч і був проукраїнським, але діяв вкрай нерішуче, скоріше намагаючись шукати баланс у відносинах між НАТО та його противниками Росією та Китаєм, ніж провадити рішучу політику. Новий очільник Альянсу Марк Рютте готовий діяти більш наполегливо. Рютте каже, що члени організації повинні взяти політичне зобов'язання триматися курсу на довгострокову перспективу щодо підтримки України. Він переконаний, що теперішнього рівня допомоги недостатньо і треба зробити набагато більше, щоб змінити траєкторію війни. Цитую: «Нам потрібно збільшити ціну для Путіна та його авторитарних друзів, які цьому сприяють». Однак все ж найбільшу військово-фінансову допомогу Україна отримує від С Ш А. Саме від позиції Сполучених Штатів буде багато чого залежати. І зараз, коли у теперішнього президента Джо Байдена лишилося менше двох місяців на посаді, він іде на більш рішучі кроки. Зокрема, погодив використання американських ракет для ударів вглиб російської території та погодив передачу Україні протипіхотних мін. двадцять четвертого вересня Байден виступив на Генеральній асамблеї О О Н. Про Україну він, зокрема, сказав: «Ми не можемо втомлюватися, ми не можемо відводити очі, і ми не відмовимося від нашої підтримки України, допоки Україна не переможе і не досягне тривалого миру».
І додав, війна Путіна зазнала поразки в його основній меті. Він хотів знищити Україну, але Україна досі вільна. Він мав намір послабити НАТО, але НАТО більш сильне, згуртоване, ніж будь-коли, з двома новими членами – Фінляндією та Швецією. Та все ж Байден скоро піде, а Трамп залишиться. Поки неможливо однозначно сказати, яку позицію займе Трамп. На його передвиборчі заяви не слід особливо зважати, адже мали на меті лише перемогти на виборах. На даний момент з усього складається враження, що Трамп ще не визначився з позицією і вислуховує аргументи. Це розуміють і західні лідери. Зараз відбуваються активні телефонні розмови та зустрічі з новообраним президентом С Ш А. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн переконувала Трампа активніше допомагати Україні. А двадцять другого листопада з новообраним президентом зустрівся генсек НАТО Марк Рютте. Він пояснював, які наслідки матимуть для С Ш А і Трампа особисто поразка України у війні або перемир'я на невигідних умовах. Чи почув аргументи сорок сьомий президент С Ш А, ми дізнаємося після двадцятого січня. Але, як бачимо, загалом ніхто не збирається кидати Україну. Ото таке.